дванадцятого травня відбулось чергове засідання Координаційної ради громадських організацій за захист конституційних прав. Засідання почалось з обговорення навколо затвердження проекту нагрудного знаку організації. Після обговорення та ознайомлення з макетом нагрудного знаку було прийнято рішення доручити всім організаціям Координаційної ради на своїх засіданнях внести пропозиції та зауваження щодо проекту та представити їх на наступне засідання Координаційної ради. Другим пунктом на порядку денному було затвердження заяви громадських та профспілкових організацій про неприпустимість прийняття нової редакції Трудового кодексу від другого квітня дві тисячі дванадцятого року. Під документом залишили свій підпис представники більш ніж двадцяти громадських організацій, і було прийнято рішення в день розгляду законопроекта про проведення акції під стінами Верховної Ради, а координацію дій почати двадцять першого травня перед початком засідання Погоджувальної ради. З повним текстом заяви можна ознайомитись на сайті ес же у. В порядку денному залишалось ще два питання, першим з яких була пропозиція на наступному засіданні розглянути законопроекти про заборону спрямованої на дітей пропаганду гомосексуалізму. Після цього, на завершення засідання, Координаційна рада доручила Всеукраїнській громадській організації «Батьківський комітет України» зробити зауваження щодо проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо захисту прав дітей на безпечний інформаційний простір. Наступне засідання Координаційної ради громадських організацій за захист конституційних прав відбудеться після двадцять першого травня. Слідкуйте за анонсами на сайті ес же у дабл ю дабл ю дабл ю крапка ес же у крапка орг крапка ю а.